Кабінет міністрів розглядає можливість виділення Сумській області п'ятсот тонн пального та дотацій. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко під час години запитань до уряду. двадцять третього жовтня міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Конотопської міської ради провів спортивний захід з аерохокею серед всіх бажаючих. Захід мав на меті залучити дітей і молодь міста до оздоровчої рухової активності. Судитимуть уродженця Сумщини, який перейшов на бік Російської Федерації. Йдеться про сорокатрирічного чоловіка, який, за версією прокуратури, п'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року уклав контракт з Міністерством оборони Російської Федерації. Про це повідомили в прокуратурі Сумщини. Протягом доби з ранку двадцять третього жовтня до ранку двадцять четвертого жовтня російські війська здійснили п'ятдесят чотири обстріли по вісімнадцяти населених пунктах в одинадцяти громадах Сумщини. Через атаки поранений чоловік у семи громадах, пошкодження. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Після російської атаки безпілотника по Сумах двадцять першого жовтня кілька людей перебувають у лікарні. Серед травмованих – водій і пасажири мікроавтобуса, біля якого розірвався російський дрон. Травмовані чоловіки розповіли, як себе почувають та як усе сталося.
Остановилися на світофорі. Дальше нічого не помню. А там вроде шахед летів э, метров, наверное, за пять от нас. Все, дальше нічого не помню.
Нас шестеро їздить оранжевим цим бусиком. Я за кермом був. Ну, це, мать, не секунда і не пів секунди. Мить. Я розумію, що кудись лечу, шум в ушах, ну, видно, контузія була. Ну, в общем, виявилося, що мене викинуло з машини взривною волною. Упав на асфальт, не пам'ятаю, як я, мене или хтось перетягнув на траву. Ну, звідкись взялось багато людей. От я питався встати, ну, забив сильно тазобедренный сустав, не смог встати.